Виконуємо номер 10.32 із підручника Алгебра 8 та номер 20.32 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Скоротіть дріб і три завдання. Приступаємо до виконання. Подамо 4 в степені n додати 1 як 4 в степені n помножити на 4 в першому степені. І винесемо 4 в степені n спільний множник за дужки. В дужках буде 4 відняти 1. 4 відняти 1 – це буде 3. І скорочуємо 18 і 3 на 3. Отримаємо 6 у чисельнику, 4n у знаменнику, 4 в степені n у знаменнику. Тепер винесемо спільний множник чисельнику х у п'ятому степені за дужки, в дужках буде х у дев'ятому, х у четвертому, додати 1. У знаменнику перейдемо до додатнього показника і зведемо тепер знаменнику до спільного знаменника. Це буде додатковий множник х у кубі, буде 1 додати х у четвертому степені і в знаменнику х у кубі. Тепер замінимо риску дробу знаком поділити. Подамо знаменником 1 і поділимо, і помножимо наше ділення на дріб, обернений до дільника. А в знаменнику буде 1 на суму. І тепер скорочуємо на суму. Від перестановки доданків сума не змінюється. І множимо два степені з однаковою основою. Показники степенів додаємо. Маємо х у восьмому степені. Подамо b у мінус п'ятому з додатнім показником у знаменнику мінус 2 з додатнім показником. І тепер зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде b у п'ятому, тому маємо 1 додати 3b у п'ятому, відняти 5 додати 2b у сьомому. У знаменнику b у п'ятому Тут до b в квадраті. Додатковий множник b в квадраті. Маємо 3b, 2 плюс 3 у п'ятому, відняти 2 плюс 5b у сьомому, додати 1. І в знаменнику b в квадраті. Ну, а тепер замінимо риску дробу знаком поділити. Поділимо. І помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. На b в квадраті, а тут b в п'ятому, b в п'ятому. І скорочуємо на тричлен. І показники степенів віднімаємо. Це буде b у мінус третьому або одиниця в чисельнику, b у кубі в знаменнику. Номер 10.32 із підручника Алгебра 8 та номер 20.32 із підручника Математика 8 виконано.